Доброго ранку, малята! Мене звуть Венера. Я хочу вам запропонувати сьогодні побути метеорологами. Метеорологи – це люди, які визначають, яка погода. Давайте визначимо з вами погоду, яка зображена на картинках. Яка погода зображена на цій картинці? Так, сніжна. Яку погоду ми купаємось в річках чи морях? Так, сонячну. Яку погоду літають пташки? Так, сонячну погоду. Коли ми наряджаємо ялинку та святкуємо Новий рік? Так, взимку. Коли ми на морі будуємо замки із піска? Так, влітку. В яку пору року ми отримуємо подарунки на Новий рік? Так, взимку. В яку погоду ми вдягаємо окуляри? Так, сонячну. Коли прилітають снігурі? Так, взимку. В яку погоду бджілки збирають нектар? Так, сонячну. Яка погода зображена на цій картинці? Так, сніжна. А на цій картинці яка погода зображена? Так, дощова. Яку погоду ми катаємось на санчатах? Так, сніжну. Яка погода потрібна для соковитої полуниці? Так, сонячна. Яка погода потрібна для катання на лижах? Так, снігова. Яка погода зображена на цій картинці? Так, сонячна. В яку погоду ми ліпимо сніговика? Так, сніжну. Яка погода зображена на цій картинці? Так, тепла сонячна погода. Яка погода зображена на цій картинці? Так, снігова. В яку погоду ми використовуємо круг для плавання? Так, сонячну. В яку погоду ми використовуємо гумові сапоги? Так, дощову. Коли ми вдягаємо плащ? Так, під час дощу.
В яку погоду ми користуємось парасолькою від сонця? Так, сонячну. Яка погода зображена на цій картинці? Так, снігова. В яку погоду ми вдягаємо дощовик? Так, в дощову. В яку погоду ми вдягаємо зимову шубку? Так, снігову. В яку погоду ми використовуємо шляпку від сонця? Так, сонячну. В яку погоду ми вдягаємо зимові сапоги? Так, сніжну. В яку погоду ми граємося в піску, купаємося в річці? Сонячну. Дякую вам за увагу. Ви сьогодні були чудовими метеорологами. Були дуже уважними. Ви молодці. Правильно визначали погоду на картинці.